двадцять четвертого серпня Верховна Рада проголосила незалежність України. Ми можемо згадати той стан, в якому ми тоді були, який покликав першого грудня дев'яносто першого року людей на дільниці за дев'яносто процентів в цілому по Україні проголосували за незалежність. Навіть Харків, який не завжди був таким, вісімдесят з гаком процентів дав. За незалежність. Який ж покладав народ сподівання на ту незалежність. Минуло двадцять п'ять років. Наш храм відповідає станові нашого суспільства. двадцять п'ять років ми його відбудовуємо, ніяк не відбудуємо. Тому що, якщо його відбудовувати чесно, не відмиваючи грошей, гальмується процес. І відбудова його затруднюється, і часом унеможливлюється, тому що це храм незалежної української церкви, яка підтримує свій народ, свою державу. Збереглися стіни і підвалини цього храму. Це не наша заслуга, це заслуга наших предків. Уявіть собі, як вони будували. шістдесят років ця будівля стояла в безгосподарчому стані. Дощі, мороз, сніг, крига руйнували, а склепіння збереглося. Неповторне склепіння, такого немає ніде. Воно збереглося. Так будували наші предки. Так вони закладали підвалини нашого життя. Вони будували на століття і тисячоліття. Прийшли руйнівники всього святого, обдерли, пограбували цей храм. Було цього їм замало. Вони намагалися його підірвати.
Але вони відрізнялися від наших предків, які будували, тим, що вони все зробили на глазок. Як, знаєте, по-російськи кажуть, на авось. Авось повалиться. Підклали в кількох місцях вибухівку. Ви подивіться, обійдіть храм, ви побачите отакі віяла в одному місці отут, в другому місці отут, в третьому місці там. Це були вибухи. Нова цегла відрізняється від старої. Віялами вона покладена. А оскільки, коли робиш на глазок, аби як, чи може вийде, чи не вийде, ось воно так і вийшло. Те, що робиться по-справжньому, показало, що воно витримає це все. І потім шістдесят років витримували. Дочекалося. Ми в шістдесяті, сімдесяті роки і на початку вісімдесятих розуміли, розвалиться ця імперія. Вона не може встояти. Розвалиться, розуміли. І молилися за це нишком. Але ми не думали, що ми доживемо до цього. Ми не чекали, що це станеться так швидко, що вона так уже підгнила, що її не треба навіть рухати, вона сама завалилася. А ми на той момент, виявилося, були не готові до того, щоб скористатися тим, що вона завалилася. І одразу почати будувати нове життя. двадцять п'ять років бідкаємось. двадцять п'ять років минуле, вчепившись в нас, тягне нас назад і не дає рухатись вперед. Згадаймо, що Христос приніс нам новий заповіт. І нове, навіть слово таке, нове, новий, для християнина має надзвичайно велике значення. Ми повинні шукати нового. Християнство – це такий світогляд, який кличе нас до історичного погляду на життя. Світ як історія, починаючи з старого заповіту і в новому заповіті. Відображено світ як історію, історію людства, історію, яка має мету, яка має спрямування.
Ми повинні бути учасниками того історичного процесу, спрямованого в майбутнє, в найкраще, в те, щоб збудовано було зусиллями людей Царство Боже не тільки всередині нас, а й посеред нас треба, щоб було Царство Боже. Це надзвичайно важко. Нам здається це абсолютно нездійсненним. Але мрія про це, як вона надихала апостолів, вони проповіді цією охопили цілий світ. Мрія про це так надихала первинну церкву. Мільйони мучеників йшли на тортури, у вогонь, до хижих звірів, не зрікаючись цієї мрії, не зрікаючись цієї мети. Вона має владу над нашими серцями, над нашими душами. Вона кличе нас до того, щоб ми увійшли в цей процес, взялися за справу, лягли в своє ярмо, яке, за словом Ісуса Христа, є благом. Взяли цей тягар і змінили кожний спочатку самого себе, а потім, починаючи з малих осередків, з малих громад, з малих отар, змінювати оці отари, оці осередки, щоб було Царство Боже часом між нами.